Всім привіт! Знаєте, от я зараз тільки звикаю до відстаней Києва і взагалі до ритму Києва. І от ці дні я просто спізнююсь абсолютно скрізь. Ну, типу, не прям спізнююсь, а от приходжу, знаєте, так тютілька в тютільку, так би мовити, і просто дуже-дуже спішу, <laughs> щоб зібратись до місця, до якого мені треба. Зараз я йду на майстер-клас з танців. Я вже двічі тут ходила на танці, на хорео. Це був такий мікс джаз-фанка і денсхола. Зараз я йду на майстер-клас по heels, і він починається через тринадцять хвилин. Ну, мені начебто залишилось небагато ще пройти. Ну, типу, я наче вже орієнтуюсь по цій вулиці. Так що я дуже сподіваюся, що я встигну. А ще тут у мене з собою просто рюкзак, в який помістилось, знаєте, просто <laughs> пів мого життя. Бо я взяла і ноутбук, і книжку, ну і, звісно, все, що треба на майстер-клас, каблуки, наколінники, форму. Бо якось я трошки вже втомилася вчитись в гуртожитку. І якраз зараз вихідні, цілий навчальний тиждень я багато що робила, багато що вчила, готувалась до семінарів. Так що зараз мені хочеться просто потанцювати, а потім зайти в якийсь атмосферний заклад, достати свій ноутбук і робити всі свої <laughs> завдання там. І через це от я тут несу просто, я не знаю, п'ять кілограм чи скільки, але це просто капець. Так, я вже наче майже дійшла, мені залишилось тут квартальчик. Так що да, <laughs> ви бачите по мені, яка я така запихана. Боже, а ще е, зараз вже майже кінець вересня. Я не знаю, коли <laughs> я опублікую цей влог, але у мене зараз двадцять четверте вересня і на вулиці двадцять вісім градусів. Це ж просто, це ж просто капець. Да, я не знаю, як я буду танцювати е, при такій жарі, але нічого, все, ой, да, ми тут спішимо з вами. А ще, знаєте, я завжди так кайфую, коли вже по якимось вуличкам ходжу не по картам, завжди відкритим Google Maps, а от просто по відчуттям.
You're just a black jacket, untied shoes. Came to the party, ready to lose. No swagger, no design. Anxious thoughts stuck in your mind. You're just a lost puppy, sad face in the crowd. Your head kinda hurts 'cause the song's too loud. Looking for direction or at least a sign on how to get home in record time. I'm just a
Pretty girl with an ugly smirk. You convince yourself that it's one of my quirks I get too high, you can choose. Somehow I'm the perfect muse. You just convinced that I'm the one, or at least until the night is done. You take me home and show me your vinyl. Ugh.
Боже, як же я люблю танці, я просто завжди так сильно кайфую після тренувань. Я виходжу, знаєте, от максимально заряджена, і через це я просто зрозуміла, що мені необхідно тут в Києві знайти собі або якусь танцювальну студію, або ще я планую ходити в спортзал. Ми, до речі, завтра з дівчатами маємо піти на вісім тридцять. Не знаю, чи вийде в мене ходити і туди, і туди, бо ще я б хотіла ходити на пілатес, на баре. Боже, знаєте, в Києві скільки можливостей, і так хочеться, типу, брати їх всіх, але часу, звісно, не прям мега достатньо, але все одно дуже класно. Я зараз хочу глянути якусь кафешку тут поруч, де я можу поїсти і трошки повчитись. Точніше, не трошки, бо мені, мабуть, десь на годинки дві-три треба сто відсотків сісти. Я б з радістю, знаєте, зараз ще кілька годин просто гуляла по Києву. Якби мій рюкзак не важив би сто мільярдів кілограм, звісно. Класний дуже день, мені прям неймовірно подобається.
Sing me a lullaby, dear. I wanna hear your voice as I lay to die here. I wanna hear your notes just ring, ring. Your notes ring, ring. The years have flown right by, dear. God has left us no choice but to say goodbye. The hour nears. Hold me close as our hearts sing, sing.
Broken hearted, never felt like this. Put it all on myself. How could it end like this? If I had another chance, I'll never let you go. Missing you like crazy, baby boy, you touch my soul. When I'm with you, there's no fears at all. Baby, all I need right now is you in my arms. Baby, can't you see?
Я вже прийшла з залу, і у мене була пара з англійської, ми пообідали з дівчатами. І зараз я збираюсь в універ, хочу зробити легенький макіяж. Знаєте, мені так сподобалось в залі. Я дуже давно не була, і мені було важко. Чесно, на деяких вправах мені прям було дуже важко. Якась така вправа є болгарські випади. О, я взагалі думала, що я там втрачу свідомість. І то тренер нам давав сьогодні такі мінімальні ваги, чисто щоб зрозуміти плюс-мінус, яка в нас фізична підготовка зараз. І вона не прям класна, але я рада, що ми вирішили її покращувати, бо, чесно, спорт в рутині – це прям мега круто, і я відчуваю себе набагато-набагато краще, коли я ходжу на танці. Пам'ятаю, що я дуже круто себе почувала, коли ходила в зал. Ще я пам'ятаю, що на початку повномасштабної війни, десь у нас в березні, в кінці березня чи в квітні відкрився зал, і тоді ходити в нього прям дійсно було такою розрадою, а ходити з дівчатами взагалі дуже прикольно, так що я прям рада. Зараз я збираюсь на дві пари маркетингу в університет. У нас буде семінар і лекція. До речі, мені цікаво, ви також, коли фарбуєтесь, завжди придумуєте, який ви образ сьогодні одягнете. Бо у мене особиста така традиція. Я, мабуть, сьогодні одягну сукню чорну в сердечко, зроблю гульку і червоні губи мені хочеться. Мені дуже сильно подобається ця сукня, якось я в ній себе так класно відчуваю. І якраз в комбінації з червоними губами і цим хвостом, мені здається, дуже круто. А ще я, як завжди, трошки запізнююсь. Я взагалі вже втомилась запізнювати. Я не знаю, що мені треба змінити в рутині, в поведінці, в чому, але я постійно спізнююсь. Або якщо не спізнююсь, то дуже поспішаю перед тим, щоб не спізнитись. Наливаємо собі воду з бутля, бо без неї я просто помру. І буду вже бігти.
Я тут тільки що постила сторіс, монтувала відео і заварила собі чайок. Ще в мене тут є мілка, з яку мені передавали батьки. До речі, так прикольно, вони з кожною посилочкою мені передають шоколад. І я намагаюсь їсти менше шоколаду, але все одно ця їхня традиція мені дуже подобається. Мені якось захотілося з вами трошки поговорити, поділитись своїми думками. Бо, знаєте, ці дні я відчувала себе якоюсь такою загубленою. Типу, в мене пройшов, мабуть, вже період новизни, період, коли тобі просто все цікаво, що відбувається навколо. Ти ніби героїня фільму, серіалу. Кожен день починається, і ти не знаєш, як він закінчиться, які будуть нові знайомства, нові місця ти побачиш. І це з одного боку дуже класно, але з іншого боку зараз вже якось починається рутина, і я задаюсь питанням, чи подобається мені та рутина, яка в мене тут, що я хочу змінити, куди я взагалі хочу йти, що я взагалі хочу робити. І такі думки в мене також інколи були і вдома, але якось в Києві вони, знаєте, відчуваються сильніше. Бо тут ніби кожен кудись рухається, якось себе шукає, пробує, помиляється, наступає на свої ж граблі. І всередині, типу, відчуття, що треба робити більше, що я роблю недостатньо, що треба рухатись кудись ще активніше. І взагалі мені здається, що в мене, типу, є інколи проблеми з оцією оверпродуктивністю, надто великою продуктивністю. Бо моє життя якось ділиться на етапи, коли я себе занадто сильно завантажую, коли в мене прям немає, типу, хвилини просто, я не знаю, подихати повітрям, коли я працюю зранку до вечора, щось вчу, монтую, знімаю, рекламую. Це один період, і є ще інший, коли мені здається, що я роблю мало, коли, типу, мені здається, що в мене занадто багато вільного часу, хоча насправді це не дуже то й так. І якщо просто поділити це все більш раціонально, то це, типу, буде графік адекватної людини, яка не перенавантажує себе і поступово йде до своїх цілей. Але щось поки у мене це не дуже виходить. І взагалі, от знаєте, мені здається, що, типу, в Києві так багато можливостей, і треба всі ці можливості брати. Треба там іти і кудись на стажування, і, можливо, на якісь проекти додаткові. І також разом з цим треба і постійно задавати собі запитання, що я хочу, а чи хочу я це, а чи це той шлях, який я бачу для себе, для свого майбутнього, для того майбутнього, яке я собі уявляю взагалі в голові. І, типу, я думаю, ви зараз бачите, відчуваєте по таким <laughs> хаотичним моїм думкам, що я трошки в хаосі, якщо це можна так сказати. І я думаю, це нормально. Мені взагалі здається, що, мабуть, дуже багато хто в такому віці, як я, в таких плюс-мінус умовах, в яких я зараз відчуваю дуже подібні емоції, дуже такі подібні думки <laughs> приходять в голову, і я просто вирішила поділитись, що, типу, це нормально трошки не розуміти, чого ви взагалі хочете в такому віці, та в будь-якому віці, мабуть, це нормально.
Просто не треба заганятись, сто відсотків. Треба менше себе порівнювати. Я можу сказати, не треба себе порівнювати взагалі, але ну, це не дуже виходить. І інколи все ж таки порівняння може привести до чогось кращого. Так що да, багато думок. Я, мабуть, зараз повчусь, ну, поп'ю чай і з'їм шматочок шоколадки перед цим. І попишу в щоденнику, і ще почитаю, бо сто відсотків треба оце все, що твориться зараз всередині мене, кудись вилити на папір. Але знаєте, незважаючи на той факт, що цей етап мого життя трошки такий мені не до кінця зрозумілий, в багатьох моментах я б навіть сказала складний, такий хаотичний. Мені він все одно дуже подобається, бо він сто відсотків мене дуже багатьому вчить кожен день, і це класно. Взагалі я так обожнюю це просто сидіти і говорити з вами з чайком і з лампою ввечері. Це така особлива атмосфера і особлива зона довіри у нас з вами, яку я прям дуже і дуже ціню.
But you make it so easy, make it so damn easy.
Взагалі я вас дуже ціню, і я думаю, ви про це знаєте.
Hate to say I won, but you're the one who needs me, and I'm the one who's leaving. Yeah, I tell my friends that I wish you well, but the truth is, honey, that I hope it hurts like hell. Like hell. When you see me leaving here with someone else, well, the truth is, honey, that I hope it hurts like hell. Like hell.